Вітаю вас, мої дорогі глядачі! В сьогоднішньому відео я пропоную вам зшити зі мною ось таку футболку. Ця футболка для лялечки Паола Рейна, 32 см на зріст. Це трикотажна футболка. Викрійка цієї футболки продається, ви можете її придбати, переходячи за посиланням, яке я залишу під відео. І придбайте, заходьте сюди, ми разом з вами все пошиємо, все буде тут показано, що за чим робити. Ця футболочка з трикотажної тканини, це стрейч-кулір, тобто вона трошки тягнеться ось так. Попереду я зробила аплікацію з фатіну. Можна зробити аплікацію і з трикотажної тканини, тобто, щоб не обтріпувалися оці краєчки, ну, таку підбирайте. От. Горловина оброблена смужечкою, низ футболочки теж оброблений смужечкою, застібається вона ззаду на дві кнопки. От. Ось така футболочка. Зараз я вам покажу, як вона виглядає на ляльці. Ось. Я показую вам цю футболочку з джинсами, викрійку яких теж ви можете придбати. І на моєму каналі є відео, в якому я показую, що за чим робити, щоб отримати ось такий результат. Бачите, кишеньки, кокетка, все як потрібно, все як належно у звичайних джинсах. Кишеньки, бачите, все працює, все як справжнє. І ось тут теж. Ну що, дівчата, кому цікава тема пошиття на лялечку Паола Рейна, я думаю, що послідовність вона підійде до будь-якої ляльки. От. Ну, якщо вам цікаво, приєднуйтесь. Почнемо. Так, деталі. Це рукава, це дві деталі спинки, це смужечки для обробки, одна для обробки низу, і друга смужечка – це для обробки горловини. Це перед. Я буду робити ось таке серденько попереду, ось так, з трикотажної тканини. Це теж стрейч-кулір. От я ось таке серденько тут хочу розмістити, таке біленьке. Ну, якщо у вас там термоналіпка є, або ваша тканина якийсь малюнок, то, можливо, ви будете робити без оцієї деталі. Але в мене вона є. Тому, що треба зробити? Помітити середину на горловині і понизу.
Так, прикласти цю деталь, ось так, ну, де вона буде гарно виглядати. Ось так. Так, лице, лице, оце. Я тут собі намітила трішечки, бачите, де верх, де низ цього серденька, ось так. Для того, щоб воно закріпилося і було зручно його пришити до цієї деталі, можна застосувати такий прийом. Бачите, це павутинка така клеєва. Можна вирізати шматочок такий невеличкий з цієї павутинки, ось такий, ось так, невеличкий. От. І прасочкою отак прикласти ось так, десь так, ось так, на виворіт детальки цієї прикласти. А далі вже розміщати на передній частині футболки, ось так, і припрасувати. Тобто під прасочкою там все розплавиться, цей клей, і вже буде міцно триматися ця деталь, і буде зручно її на машинці пришивати. Ось так. Це перше. По-друге, треба за допомогою праски заготовити наші стрічки. Тобто треба скласти ось так, двоє, і запрасувати одну деталь і другу деталь. Ось так. Запрасувати. Після цього треба заготовити рукава. Беремо рукавчик і понизу підвертаємо на виворіт, ось так, і прокладаємо строчку на 5-7 мм від краю. Це так треба зробити з обома рукавами. Ось що я зробила. Ось так. Далі низ рукавів я підвернула і проклала оздоблювальну строчку, бачите, на 5 мм від краю. Ось так. І позапрасовувала стрічки. Одну і другу. Ось так. Далі, що ми робимо? Тепер треба поз'єднувати рукава з деталями переду та спинки. Так, десь тут у нас перед. Беремо рукав, ось так. Складаємо лице з лицем, ось так.
Ось. І прокладаємо строчку на 5 мм. Далі беремо другий рукав, складаємо лице з лицем з другого боку, ось так. Ось. І теж прокладаємо строчку на 5 мм. Після цього у нас вже тут буде з'єднано ось так. І ми прикладаємо деталі спинки. Ось так беремо, складаємо лице з лицем ось так. Ось так. І теж прокладаємо строчку на 5 мм з одного боку. І друга деталь спинки, де вона ось тут. Ось так. І з другого боку ми теж отак все з'єднуємо. Тобто в нас вийде ось така краса. Ось так ми повинні з'єднати перед, рукава і спинку. Ось мої рукава вже пришиті. І далі ми будемо з'єднувати бокові шви, бокові зрізи з'єднувати. Будемо робити бокові шви. Так, зараз вам покажу. Я з однієї сторони вже зробила. Ось так воно повинно виглядати. А зараз я вам покажу, як це треба робити. Обов'язково треба попрасувати оці шви, які ми щойно зробили, тобто, де ми приєднували рукава до переду та спинки. Ось така конструкція буде, бачите? Ось так виглядає. Тобто, трошечки рукав не доходить до краю переду і спинки, до бокових зрізів. Ось так виглядає. Ось. Тепер ми складаємо бокові зрізи. Ось так. Ось так. І прокладаємо строчку ось тут, дивіться, від початку рукава ось тут і по боковому шву, по боковому зрізу, ось тут прокладаємо, ось так. Тобто ця деталь в нас не задіяна, вона вільно лежить. Ось так, ось тут прокладаємо строчку. Ось так це повинно виглядати, бачите? Ось так. А потім ми все, що тут зайве, ми пообрізаємо. Обріжемо ось тут кінчик, отак, рукава, щоб воно отак красиво виглядало. І коли ми вивернемо на лице, у нас буде дуже красивий рукав. Ось так, ніде нічого не затягнуто, добре буде викладатися.
Ось я покажу вам ще. Я проклала ось цю строчку. От, а ось ці зайві шматочки ми просто отак беремо і вирізаємо з двох боків, щоб вони не виглядали. Ось так. Бачите, яка краса в нас виходить. Такий виворіт дуже красивий. І лице теж, ось так, бачите, викладається дуже-дуже красиво. Ось так. Далі треба попрасувати бокові оці шви. І будемо займатися горловиною. Треба позначити середину по горловині, знайти її, взяти смужечку для обробки горловини, теж її скласти навпіл і позначити середину. Потім з'єднати ось так середину з серединою, ось так, тут голочкою. От. І все. Далі все дуже просто. Ось тут теж ми закріплюємо на початку. От. І все, тут робити нічого. Трошки натягуємо стрічку, трошечки зовсім. Ви побачите, скільки її треба натягнути, бо в нас буде середина прикріплена, і ми будемо бачити, скільки тут треба натягнути. Розтягуємо тільки смужечку. І прокладаємо ось тут шов, робимо строчку 5 мм від краю. Далі відгинаємо ось так. І прокладаємо на 1 мм від щойно зробленої строчечки. Ось тут, ось так. Все. Все просто. Ось така горловина повинна вийти. Ось така краса. Тепер будемо оформлювати низ. Тут все точнісінько також, як і по горловині. Знаходимо середину оцієї стрічки, ось так, половину. Знаходимо середину попереду, намічаємо і з'єднуємо ось так. Ось так вкладаємо, щоб співпала оця рисочка з оцією рисочкою, ось так. Голочкою закріплюємо і закріплюємо початок стрічки і початок нашої спинки цієї деталі, ось так. І тут закріплюємо з одного боку і з другого боку. І все, і прокладаємо строчку на 5 мм, трошечки розтягуючи оцю детальку, оцю стрічечку. Все, нічого складного. І точнісінько так, після того, як ми тут прокладемо строчку, відгинаємо і прокладаємо на 1 мм строчечку, точнісінько так, як і по горловині.
Ось що в мене вийшло. Ось така краса. Все, залишилось тільки нам зробити спинку, підвернути ось так середину спинки до центру, ось так, і прокласти строчку десь на міліметр від краю. З одного боку і з другого боку. Це для того, щоб зробити застібку. Ось так. Підвертаємо, прокладаємо строчечку і пришиваємо кнопки. Ну, от і все. Все дуже просто, швидко. Я пришила кнопки, дві штучки. От, і показую вам ще з шортиками поєднання таке цієї футболки. Шорти теж є на моєму каналі і викрійка є в продажу. Тут такі теж кишеньки. Ну, і не дуже складна модель, бо тут резиночка поверху. Ну, ось так, дівчата. На мій погляд, модель дуже вдала вийшла, дуже все гарно сидить, ніде от буває, знаєте, під руками якось затягує. Тут нічого такого нема. Все просто, швидко і, на мій погляд, дуже мило вийшло. Якщо ви ще не підписані на мій канал, пропоную вам підписатися. І якщо вам сподобалось це відео, сподобалась ця футболочка, і ви будете шити разом зі мною, поставте мені вподобайку, мені буде дуже приємно. Ну і напишіть у коментах, якщо у вас є що <laughs> сказати. Дуже приємно читати ваші відгуки. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео, хоч вони і не часто виходять, але я намагаюся. Все, дівчата, на все добре вам, гарного дня і до побачення.